У тебе були стосунки з е, дівчиною?
Це не стосунки були.
А що це було?
Пососались пару разів.
Ну, ти ходила на побачення з дівчиною.
Ходила на побачення — це не стосунки. Я ходжу на побачення навіть з подругами.
Ти. Окей. Тебе можна назвати бісексуалкою?
Ну, якщо вкладати в це суть того, що мені подобаються жінки, да.
Вони подобаються тобі сексуально?
Теж сексуально. Я, мені, я взагалі захоплююся е, жінкою. Жінки дуже красиві. У мене навіть навіть певний типаж жінок, який мені дуже подобається.
Угу. Який?
<laughs> Я не скажу.
Чому? Ну, ти вже почала?
Бо не скажу.
Давай, Алла, секундочку.
Я люблю, тобі скажу, я люблю таких, щоб були силіконові цицьки, губи накачані, таке довге.
Так.
Я люблю.
Маша тиха?
От, да, до речі, от вона насправді як сексуальний об'єкт, якщо так не можна. Ну, коротше, як... Да, от мені такий типаж жінок мені подобається.
А чи ти готова до а, різних а, видів експерименту?
Ні.
Чому?
Ну, це не для мене, я занадто ревнива.
Ревнива?
Да, я, коротше, я думала про це. Типа, чи хотіла би я, але потім я така, та ні, я десь, можливо, на рівні якоїсь фантазії, але якщо в реальності, то ні.
Угу.